Сьогодні було звільнено секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Мечиславовича Данілова. Олексій Мечиславович Данілов – це людина, за часів якого, можна вже так казати, було прийнято найбільшу кількість рішень з приводу введення санкцій. Ніколи в історії України так часто і так багато санкцій не вводилось. Тому можемо казати про те, що він вже увійшов в певній мірі в історію. За що його звільнили? Звільнили, да ні за що. Насправді немає якоїсь гучної причини. Справа в тому, що під час війни від всіх очікуються певні вчинки. Вчинки гучні, я маю на увазі як людей, так і тим більше державних чиновників. Олексій Мечиславович Данілов продовжував працювати. Працювати не гучно, працювати не яскраво, але тим не менш працювати. Шукати якісь недоліки в його роботі, шукати якісь помилки в його роботі, скоріш за все, буде некоректним і неправильним. Він був на своєму місці, на своєму місці виконував певні обов'язки. Не завжди рішуче, не завжди яскраво, але, на мою думку, цілком професійно. Цілком професійно для того, щоб бути пересічним державним чиновником. Можливо, ми в найближчому майбутньому побачимо його послом в одній з країн-партнерів. Можливо, не побачимо. Зовсім не хочеться, щоб будь-які слова, які зараз кажу я, і будуть казати інші люди по відношенню до Олексія Данілова, якимось чином нівелювали його діяльність, якимось чином м- говорили про те, що його діяльність на цьому посту, в цьому кріслі була пересічною та незначущою. А ні, його діяльність в першу чергу була професійною і дуже потрібною. Можливо, він десь не дотягнув. Можливо, він все зробив правильно і просто прийшов час звільнити це місце. Ми не знаємо, можливо, він навіть сам пішов у відставку тихо і спокійно, без якихось гучних заяв, попереджень, анонсів з претензією на подальше політичне майбутнє. Це вже, мабуть, розкаже він в своєму наступному інтерв'ю. А можливо, не буде і інтерв'ю. Можливо, він не захоче нам нічого говорити і має на це повне право. Головне, що Олексій Мечиславович не був помічений в жодних корупційних скандалах. Він не був помічений в крадіжках, він не був помічений в зароблянні грошей. Спокійний український чиновник. Дякуємо йому за його роботу.